Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі про замінування у обласному центрі. Житло для ветеранів на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. У Хмельницькому до поліції надійшло повідомлення про замінування приміщення одного з державних органів. Усіх працівників евакуювали. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Наразі на місці працюють усі відповідні служби. Деталі згодом. Україна отримала нову допомогу від Німеччини. Зокрема, у пакеті з'явилася інформація про 8 танків «Леопард 1А5», які надали спільно з Данією. Також у списку згадані надводні дрони, снаряди для ЗРК «Гепард», ремонтно-евакуаційні машини та інше. Хмельницькій середній школі перших-третіх ступенів номер 14 присвоїли ім'я полеглого на російсько-українській війні героя Вадима Ангела, який був колишнім учнем навчального закладу. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької обласної ради. Тепер комунальний заклад загальної середньої освіти називається «Гімназія номер 25 імені Вадима Ангела Хмельницької міської ради». Вадим 1991 року народження пішов до українського війська ще у 2014 році, був у зоні АТО по 2015. З 2016 по 2020 рік проходив службу за контрактом у Збройних силах України 8-го полку спеціального призначення. З початком повномасштабної війни Вадим був призваний до лав Збройних сил України у складі сил спеціальних операцій. Пішов знову захищати Україну. Загинув герой 26 червня 2022 року під час бойового завдання біля Сєвєродонецька Луганської області. Він нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно та має звання почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну. 103 сім'ї ветеранів Хмельниччини отримають компенсацію на придбання житла. За трьома бюджетними програмами 5,7 мільярдів гривень передбачені на 2024 рік. Кабмін затвердив цей розподіл, тож кошти за житло цьогоріч отримують майже 2,5 тисячі осіб. Хмельницький ОВА з держбюджету перерахували 240 мільйонів 800 тисяч гривень. Цього вистачить на компенсацію для 103 родин ветеранів. Про таке повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. На Хмельниччині вводять заборону на вилов раків. Заборона триватиме 1,5 місяці – з 5 серпня до 20 вересня. Її встановлюють задля збереження та охорони популяції раків у період їхньої другої линьки. За вилов річкових делікатесів під час заборони загрожує покарання від адміністративного штрафу, а саме від 680 гривень до 8,5 тисяч гривень, або кримінальна відповідальність до 3 років.
Сьогодні без погодинних відключень. Про це повідомляє Укренерго. В компанії зазначили, що причиною цього є зниження споживання через зміну погоди. Тут також нагадали, що за минулі 2 тижні в роботу повернули два блоки АЕС, що додало потужності в систему. Проте у Хмельницькому сьогодні діють планові відключення, тож без світла до 17:00 залишаться мешканці чотирьох вулиць, а саме Львівське шосе, Пилипчука, Тернопільська та Шевченка. Ще більше про ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Ще більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «5 хвилин на головне». До зустрічі! Слава Україні!